Христос воскрес, воістину воскрес! Я читаю Слово Господнє, Євангеліє від Матвія, 28 розділ з 5 вірша. А ангел озвався й промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився Він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес Він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». Дорогі друзі, дорогі наші глядачі, я вітаю вас з цими прекрасними святами, святами, коли ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. І сьогодні у нас нова тема і новий гість. Залишайтеся з нами. Тепер з великим задоволенням я хочу представити нашого гостя. Сьогодні в нас в студії пастор Церкви Ісуса Христа, село Ганусівка, Тисменицький район, голова Івано-Франківського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів, єпископ Дмитро Михайлович Проців. Вітаю вас святами. І сьогодні ми разом з вами будемо роздумувати над новою темою. Що дає нам Воскресіння Ісуса Христа? І перше запитання, Дмитро Михайлович, що дає Воскресіння Ісуса Христа людям, що мають життєві проблеми?
Ми, напевно, всі люди в своєму життю переживали різні проблеми, різні труднощі і повсякденно маємо їх. Але Слово Боже нам дає прекрасне пояснення і чудові поради про те, що Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа принесло розрішення цих проблем і цих питань нашого життя. Ось що в книзі Біблії написано в посланні до євреїв, другий розділ із 14 вірша. Йдеться про нашого Господа Ісуса Христа. Він став учасником їхнім, що смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі.
Все життя страхом смерті трималися в неволі. Зроблений гріх справді погрузив все людство в тенета, в пастку, погрузив різні проблеми, депресії, погані стосунки друг з другом. І наш Господь Ісус Христос, прийшовши на цю землю, своїм життям дав для нас примір, але своїм воскресінням Він приніс нам визволення від цієї пастки, звільнив нас від цих тенет і, немов би якоїсь особливої ями, як Давид каже, що ти мене витягнув з болотнистого багна. І наш Господь Ісус Христос приніс нам оце звільнення. Він звільнив нас від різних проблем, подарував нам вихід із цього положення, прекрасні поради. Такі особливості є в нас всюди, переслідують страх смерті, страх про наше життя. І наш Господь Ісус Христос приніс визволення. Ось це місце Писання по-особливому говорить для нас, що Він звільнив нас від життєвого страху перед смертю, звільнив нас від цієї неволі. Це одне, що принесло Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Друге, воно несе для нас таку особливу пораду і проблему, звільняє нас від особливого джерела проблем наш, це наш гріх, звільняє нас від гріховної нашої природи. І в посланні до Колосян апостол Павло має таку особливу пораду і каже: вас, що мертві були в гріхах, там не обрізані вашого тіла, Він оживив разом із ним і простив усі гріхи. Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа звільняє нас від джерела цієї проблеми, від нашої гріховної природи і звільняє від нас від гріха. Значить, ми маємо в нашому Господі звільнення від страху, звільнення від різних депресій, пережиття, різних негараздів, маємо надію про те, що Він йде впереді. Він звільняє від джерела, яке постійно несе нам ось цю проблему. Звільняє від джерела, це джерело нашої гріховної природи. Звільняє нас від цього гріха. Ще одне нам Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа принесло нам нове. Те, що людина через гріхопадіння втратила, Він приніс нам Воскресіння. І те саме послання до Колосян написано в 2 розділі 12 вірші. Ви були з ним поховані в хрещенні, у ньому і ви разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. Отож, коли ви воскресли з Христом, значить, ось тепер, коли ми воскресли з Христом, ми маємо справді нове життя. Він воскресив нас до нового життя, до нових стосунків, до того, щоб ми були вільні від всяких проблем, негараздів, щоб ми могли позбутися своєї гріховної природи, і ми маємо теперішній час нове життя, нову природу. І справді ще одне особливе таке апостол Петро передає у книзі Біблії для нас про те, що благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Він відродив нас. Ми інколи задаємося, як можна бути іншою людиною, як можна по-іншому думати. І в нашому Господі Ісусі Христі, воскреслому, ми маємо відродження. Це наша природа гріховна, а теперішній час ми дістаємо природу Божу, стаємо подібні до Нього. По-іншому ми думаємо, по-іншому поступаємо в життю, маємо манери, стосунки, відносин наших між собою, маємо те саме добрі відносини з нашим Господом, це є джерело нашого благословіння. Тому Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа принесло нам звільнення від різних негараздів нашого життя, звільнило нас від гріховної нашої природи, воскресило в нас те, що було померло через гріх Адама, і відродило нас для прекрасного вічного життя з нашим Господом Ісусом Христом.
Отже, людина, яка має проблеми, яку тяготять гріхи, вона може прийти до Ісуса Христа з вірою, з покаянням, і тоді Господь її звільняє від різних переживань. Господь дає їй прощення, сама душа її, якби наче воскрешає, так, стає іншою, відродженою цією душею. Господь Ісус Христос переміг на хресті гріх, переміг світ, переміг диявола. Ми часто чуємо ці слова. І також Господь нам допомагає перемагати ці гріхи. Що ще, можливо, ви не сказали, що дає Воскресіння Ісуса Христа грішній людині? Коли грішна людина, вона шукає порятунку своїй душі. Як їй це можливо практично це зробити?
Ми маємо прекрасні поради у книзі Біблії. І наш Господь Ісус Христос своїм воскресінням приніс ще особливості такі. Він став для нас добрим нашим пастиром, той, який справді веде нас по особливій такій стезці. Це саме в посланні до євреїв особливе таке прекрасне, гарне місце, яке нам говорить про те, що принесло нам воскресіння нашого Господа Ісуса Христа.
Послання до євреїв, 13 розділ, 20 вірш. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса Христа. Значить, наш Господь Ісус Христос, воскреснувши, став для нас добрим пастирем. І Він прийшов для того, щоб турбуватися про наш духовний стан, справді дарувати нам спрагненим нашим серцям задоволення, дарувати спокій і мир. Навіть по своєму воскресінні, коли наш Господь Ісус Христос воскрес, Він вітав всіх: мир вам. Вітаючи, Він спочатку казав про те, щоб вони не тривожилися, не боялися, а потім приносив їм мир в їхнє замучене, уставши, спроневірене серце. Ще Він справді турбується про наше серце, насищає нас, дає нам задоволення своїм піклуванням про нас. Тому Він для нас став добрим пастором. Ще особливості такі він для нас приніс в посланні до Ефесян написано, яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленою нам потужної Його сили, яку виявив Він у Христі, воскрешивши із мертвих Його, посадивши на небі праворуч себе. Подарувавши своїм воскресінням, наш Господь подарував нам особливу силу свого перебування в нас, безмірну силу для перемоги різних проблем, різних негараздів, різних труднощів, для того, щоб можна було це преодолівати, проходити, для того, щоб справді своє серце наповняти новим життям, новою природою, Божою природою, для того, щоб піклуватися про нас. І коли сьогодні ми маємо життя в нашому Господі Ісусі Христі, ми маємо цю особливе джерело сили Його, бо Він живе в нас, Він пробуває в нашому серці. Значить, Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа подарувало нам того, хто піклується про нас, і воно подарувало внутрі нашого серця особливу силу, якою ми можемо перемагати різні негаразди, різні проблеми, різні труднощі нашого життя. Ще одне Біблія нам відкриває про те, що Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа дало нам особливу надію. Ми свого життя інколи падаємо, помиляємося, немовби спотикаємося на шляху життєвому. А Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа дало нам прекрасного заступника, який виходить нам на зустріч для того, щоб заступитися і взяти від нас помилки нашого життя. Біблія каже, коли ми визнаємо гріхи наші, Він, будучи вірний, праведний, нам прощає. Наш Господь став для нас заступником. І
Перед ким він є заступником?
Книга Біблія нам розказує про те, що Він заступається перед Богом невимовними зітханнями за нас, коли ми падаємо, согрішаємося. В посланні до римлян, 8 розділ, 34 вірш, Біблія каже, Христос Ісус є той, що вмер, на той воскрес, Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. І 4 розділ, 25 вірш говорить, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Він той, який нас оправдує. І Біблія каже, хто може нас засуджувати, коли Господь є той, який нас оправдує від наших помилок, від наших падінь, від різних наших негараздів нашого життя. Тому Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа дало нам чудового пастира, дало нам безмежну силу внутрі нашого серця, нашого життя і дало нам прекрасного заступника тоді, коли ми помилимося, падемо, Він заступник є перед Богом для того, щоб заступатися. Сатана є той, який приходить оскаржувати нас, показувати наші помилки, наші негаразди. Але наш Господь Ісус Христос прийшов для того, щоб бути нашим ходатаєм, заступником за всі наші негаразди нашого життя і подарувати нам це особливе щастя, бути вільними від цього.
Що дає воскресіння Ісуса Христа людям, які вже стали віруючими людьми, які повірили, покаялися, які прийшли до Ісуса Христа в цьому житті і майбутньому?
Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа несе особливе багатство земного життя і вічного життя. В посланні до Коринтян є чудове місце, яке Господь для нас післав, написав його, ось 15 розділ, 22 вірш. Бо так, як в Адамі вмирають всі, так само в Христі всі оживуть, кожен в своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, хто Христові під час Його приходу. І ще одне місце Писання, Римлян 8:11. А коли живе в нас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертні тіла наші через свого Духа, що живе в нас. Ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі прекрасну надію в цьому земному життю, про те, що справді Він є для нас рядом біля нас, є в нашому серці, в нашому життю, але Він там, на небі, для того, щоб бути для нас заступником і чекати нас там, коли наше земне життя закінчиться, щоб ми могли внаслідувати вічне життя. Ми в нашому Господі Ісусі Христі маємо надію на вічне життя, маємо надію на Воскресіння. Отак, як в Адамі ми живемо на цій землі, і нас всіх чекає справді доля померти нашим тілом, але в нашому Господі Ісусі Христі ми маємо надію на Воскресіння. От як в Адамі всі вмирають, справді немає винятку. Ось так само всі ті, хто належить Господу, що погрузився в Христі, в чиєму серці Він живе, Всі ті в Христі оживуть. І Слово Боже для нас дає цю особливу надію, утіху, оживляє наші смертні тіла. Навіть Біблія каже про те, що коли наш земний намет зруйнується, ми маємо на небі дім нерукотворний у Бога, вічний. Слово Боже нам дає прекрасні порівняння про те, як це на землі наше тіло справді з дня в день руйнується, але з дня в день відновляється прекрасний чудовий будівля, нова будівля у нашому Господі Ісусі Христі там на небі. Тому для нас є надія. В цьому житті на Христа у нас є надія, коли навіть в нас є помилки нашого життя, Він готовий перемінити нас, простити нам, очистити нас. І ми маємо надію про те, що навіть коли земне наше життя закінчиться, ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі життя на небі, в чудовій країні, новій країні, де нове небо, нова земля. І там чекає наш Господь.
Отже, Воскресіння Ісуса Христа, воно має великий вплив на віруючих людей, дає людям надію на Воскресіння. Не тільки ми знаємо, що Христос воскрес, і ми також воскреснемо. І також Воскресіння Ісуса Христа дає звільнення, мир, спокій, прощення через Воскресіння невіруючим людям. Ми знаємо, що віруючі і невіруючі, вони також воскреснуть, рано чи пізно. Тільки невіруючі воскреснуть на вічний суд, а віруючі воскреснуть на вічне життя. І також, можливо, варто сказати, що Воскресіння Ісуса Христа змінило хід історії.
Так.
Як воно змінилося, історія після Воскресіння Ісуса Христа? Що сталося?
До приходу нашого Господа Ісуса Христа на цю землю для людей залишалася тільки одна надія, яку Бог колись при гріхопадінні людини дав, про те, що прийде той, який знищить владу смерті, знищить владу сатани і дасть нам повернення до прекрасної спільності з нашим Небесним Батьком. І наш Господь Ісус Христос довгий час чекав, поки на кінець прийшло виповнення часу для того, щоб прийти на цю землю. І Він подарував нам, справді забрав від нас наш гріх, нашу гріховну природу, а подарував нам бути синами і дочками Божими. Дарував нам надію відродитися, справді бути подібними до Небесного Батька. І Він приніс заплату за наш гріх, але воскрес для нашого оправдання. І тому воскресіння нашого Господа Ісуса Христа відкрило нам двері до вічного життя, відкрило нам двері до доступу благодаті Божої, відкрило нам двері до чудової прекрасної країни, яку Господь нам обіцяв. Тому приходом Ісуса Христа на цю землю, Його смертю, Його воскресінням закінчилася оця темрява, як ми читали в Слово Божому, закінчилися ці тенета, закінчилося це рабство, який гріх тяготив людину, мучив її, справді тримав в своїх оковах. А воскресіння нашого Господа Ісуса Христа приносило нам звільнення від цього, І відкрило нам прекрасний доступ до чудової країни, до присутності нашого доброго Небесного Батька.
Ну і крім того, мабуть, слід сказати, що утворилася Церква Христова, яка звіщає Євангелію до сьогоднішнього часу в різних країнах, серед різних людей, різним поколінням. Ваші побажання нашим глядачам.
Щоб в ці дні Воскресіння могли знову відновити свої відносини з добрим нашим Господом, Спасителем, найкращим нашим другом. Читати про Його Воскресіння із книги Євангелії, бо воно для нас насправді несе особливу утіху. Слова нашого Господа, вони справді несуть нам спокій, несуть нам задоволення, несуть нам спілкування із Ним, вони відкривають нам майбутнє, відкривають нам, як можна в сьогоднішній день жити надією в цьому світі. Серед різних руїн, серед різних обставин негараздів можна мати надію, і надія ніколи не осоромлює. Тому хай ці святкові дні для нашого народу, для нашого краю, для всіх церков в нашому краї буде одне слово, яке Біблія каже, що Царство Боже не їжа й пиття, але радість в Дусі Святому, щоб радіти приходом нашого Господа, радіти Його Воскресінням, що Він навіки живий, і справді в ньому ми маємо це особливе щастя, тому що Він є наш друг і постійно буде з нами. Слова Христа, якими Він прощався, ото я з вами аж до кінця віку. Він воскрес, смерть не має більше влади над ним, і Його обітниця про те, що Він буде аж до кінця віку з нами. Це справді особлива для нас надія і утіха. Хай Господь наших телеглядачів благословить у цьому мати надію на воскреслого нашого Господа Ісуса Христа.
Дякую вам, хай Бог і вас благословить.